Шановні депутати, повідомляю, що відповідно до законодавства сьогоднішнє наше засідання буде знято на відео. Значить, якщо буде оголошена у випадку повітряна, оголошена повітряна тривога, так, шановні депутати, давайте <clears throat> вирішимо, чи ми будемо залишатися працювати, чи перейдемо в укриття.
Працювати.
Працювати залишаємося.
Працюємо, да? Значить, на засідання постійної комісії міської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, молоді та спорту від двадцять другого листопада двадцять четвертого року із чотирьох депутатів прибуло три. Так, відсутність поважних причин не знаю, безповажних теж. Ніхто нам нічого не говорить. Кворум є. Також засідання комі-, постійної комісії правомочне. Прошу розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, немає. Розпочинаємо роботу. Нам усім роздано порядок денний. Так, на засідання постійної комісії виноситься п'ятнадцять питань. Так, ви ознайомилися з порядком, з питаннями порядку денного.
Так.
Є якісь зауваження?
Немає.
Немає? Прошу проголосувати. Хто за порядок денний? За, проти, утримався, немає. Значить, перше питання, яке виноситься на засідання, це про оголошення аукціону на передачу в оренду нерухомого майна комунальної власності, що перебуває в оперативному управлінні відділу культури та туризму Бобровицької міської ради. Наталія Олексіївна, будь ласка.
Е, На минулій сесії ми погоджували намір передачі даного нерухомого майна. Е, Зараз просимо надати згоду відділу культури та туризму Бобровицької міської ради на оголошення аукціону щодо передачі нерухомого майна комунальної власності в оренду, яке перебуває в оперативному управлінні відділу культури та туризму Бобровицької міської ради, а саме частини нежитлової будівлі загальною площею п'ятдесят сім і чотири квадратних метри, розташована на першому поверсі цегляної будівлі е, за адресою Чернігівська область, Ніжинський район, місто Бобровиця, вулиця Незалежності, сорок п'ять. Має окремий вхід. Погодити умови оренди вищезазначеного нерухомого майна і погодити примірний договір оренди нерухомого майна комунальної власності згідно додатком два. Стартова орендна плата е, аукціону дві тисячі шістсот вісімдесят вісім гривень, термін е, оренди п'ять років, аукціон е, відбудеться дванадцятого грудня.
Все.
Це що? Я прослухала.
Е, Це п'ятдесят сім і чотири квадратних метра, е, кінотеатр, де в нас був магазин «Клумбочка». Ми з ними розірвалися по-новому.
А, а розірвали вже.
Да, ми ж вже на минулих сесіях розірвали, на тій сесії погодили намір знову його передати в оренду.
Угу.
І це тепер оголошуємо аукціон.
Угу. Зауважень немає. Рекомендую винести проект рішення на розгляд сорок першої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався? Немає. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Бобровицької міської ради. Наталія Костянтинівна.
Е, На ім'я голови надійшло клопотання генерального директора ка ен пе Бобровицька опорна лікарня номер п'ятсот одинадцять і в зв'язку із виявленою технічною помилкою в загальній площі приміщення та з метою дотримання чинного законодавства просимо внести зміни до рішення, зміни в абзац два пункт один рішення тридцять восьмої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання про погодження наміру передачі в оренду нерухомого майна, що належить до комунальної власності Бобровицької територіальної громади, а саме змінивши слова «загальна площа один квадратний метр» на «загальна площа один і п'ять квадратних метри». І внести зміни у абзац два пункту один рішення тридцять дев'ятої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання номер двадцять два дев'яносто два тридцять дев'ять про оголошення аукціону на передачу в оренду нерухомого майна, що належить до комунальної власності Бобровицької територіальної громади, перебуває в оперативному управлінні ка ен пе Бобровицька опорна лікарня, замінивши слова «загальна площа один квадратний метр» на «загальна площа один і п'ять квадратних метрів». Просимо внести зміни до даних рішень.
Зауважень нема? Прошу проголосувати. Хто за? Утримався? Немає. Так, наступне питання про затвердження додаткової угоди номер один до договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Бобровицької міської територіальної громади від першого восьмого двадцять четвертого року номер двадцять дев'ять.
Так, між Бобровицькою міською радою та ТОВ «Перший тепличний комплекс» у нас укладений договір оренди номер двадцять дев'ять. В зв'язку з тим, що ми виводимо лічильник із основного договору на надання послуг з електропостачання, щоб вони сплачували самостійно за електроенергію, нам потрібно затвердити додаткову угоду. І в додатковій угоді прописати: орендар вживає заходів для укладання договору про надання послуг з розподілу електроенергії та договору на постачання електричної енергії, енергії протягом місяця з моменту отримання проєктів відповідних договорів від балансоутримувачів.
Орендар зобов'язаний надати балансоутримувачу копії договорів, укладених із постачальником електроенергії, самостійно сплачувати за спожиту електричну енергію. Всі інші умови договору залишаються незмінні. Дана, дана угода набирає чинності дня її підписання.
Зауважень немає? Рекомендуємо винести проект рішення на розгляд сорок першої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання. Депутати, прошу проголосувати. Хто за?
Всі за.
Проти? Немає. Рішення прийнято. Так, далі. Четверте питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік.
Відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері, у сфері господарської діяльності, необхідно затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. Е, План діяльності додається, якщо при необхідності я можу зачитати. Зачитувати? Перше – це е, внесення змін до місцевих податків і зборів на підвідомчій території Бобровицької міської ради. Друге – це встановлення тарифів на проїзд на внутрішньоміських автобусних маршрутах загального користування. Третє – встановлення тарифів на проїзд на автобусних маршрутах загального користування в режимі маршрутного таксі по селу Кобиші. І затвер-, четверте – затвердження архетипів тимчасових споруд та порядку розміщення, демонтажу тимчасових споруд, споруд для провадження підприємницької діяльності на території Бобровицької міської територіальної громади. Оце у нас такі плани.
Зауважень нема? Прошу проголосувати, щоб винести це питання на ріш-, на розгляд сорок першої сесії. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Наступне питання про надання дозволу на укладання договору про доступ до об'єкта будівництва для розміщення технічних засобів телекомунікацій.
На ім'я голови Бобровицької міської ради надійшло клопотання директора ка пе «Міськдобробут» номер двісті двадцять з метою дотримання чинного докум-, законодавства просимо надати дозвіл на укладання договору про доступ до об'єкта будівництва для розміщення технічних засобів телекомунікацій, а саме доступ будівлі гаража, що знаходиться за адресою Ні-, е, Чернігівська область, Ніжинський район, місто Бобровиця, вулиця Софійська, двадцять п'ять, та елементів його інфраструктури, перелік яких визначений у додатку два, це тобто кліматична шафа з обладнанням одна штука, башта заввишки тридцять метрів і, так, і розміщення технічних засобів телекомунікацій, перелік який визначений у додатку, це я перепутала, то був додаток два, а це буде зараз додаток один.
Е, Будівля гаража, що знаходиться за адресою, це Чернігівська область, Ніжинський район, місто Бобровиця, вулиця Софіївська. Перелік я вам надала.
Мгм.
Пояснюю, що це таке. Це на території ка пе «Міськдобробут» е, хочуть встановити оцю ж басту, це Водафон.
Мгм.
Е, про- надійшла технічна документація, яка вся в нормі. Надійшло, м, надійшов лист від продспоживслужби, що немає ніяких е, загроз і проблем. Тобто е, все, ну, все є, вся документація в нормі. Тому просимо надати дозвіл, щоб директор ка пе «Міськдобробут» підписав з ними договір.
Зауважень нема? Нема. Прошу проголосувати, щоб цей проєкт рішення ви цього, розглянули на, винести на розгляд сорок першої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую.
Все.
Так, так.
чотирнадцяте можна?
Можна.
чотирнадцяте.
Хто?
чотирнадцяте.
чотирнадцять, да.
Можна.
За Зинкою Юлією Анатолійович.
Доброго дня.
Добрий день. чотирнадцяте питання.
Про внесення змін до статуту містобудування.
Про внесення змін до статуту ка пе «Містобробут» та затвердження його в новій редакції.
Е, У зв'язку із зміною розміру статутного капіталу підприємство за рахунок внесків до статутного капіталу, зроблених Бобровицькою міською радою, е, просимо е, внести зміни і затвердити статут ка пе «Міськдобробут» у новій редакції.
Юлія Володимирівна.
Станом на тридцять перше десяте двадцять четвертого року розмір статутного капіталу становить двадцять чотири мільйона вісімсот п'ятдесят вісім тисяч двісті шістдесят сім гривень сорок чотири копійки. Так як у двадцять третьому році було отримано е, сім мільйонів дев'ятсот тисяч, у двадцять четвертому році чотири мільйона сімсот вісімдесят три тисячі, статутний капітал збільшився і викладаємо його в новій редакції. Також просимо затвердити зміну адреси підприємства у зв'язку з зміною назви вулиці з Комунарська на Софіївська. Ну, тут воно все добре.
Зауважень нема? Хто за те, щоб винести проект рішення на розгляд сорок першої сесії, прошу проголосувати. За, проти, утримався. Дякую.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день. Так.
Про схвалення проекту договору про співробітництво.
Сейчас, да. Про схвалення проекту договору на співробітництво. Оля Володимирівна.
Даним проектом рішення пропонується схвалити проект договору про співробітництво Бобровицької міської та Вишнівської сільської територіальних громад у формі реалізації спільного проекту розширення можливостей розвитку в галузі освіти, культури, цифровізації в Бобровицькій та Вишнівській громадах.
Працювала у нас комісія з підготовки проекту договору
Мгм.
і дійшли згоди стосовно переліку заходів в рамках реалізації проекту, реалізація спільних проєктів зі створення сприятливих умов для економічного розвитку громад, обмін досвідом та обмін кращими практиками у сфері надання муніципальних послуг, організація та проведення спільних спортивних та культурно-мистецьких заходів, впровадження спільних ініціатив у сфері освіти та спорту з акцентом ре- на абі- на реабілітацію воїнів та В П О, реалізація спільних проєктів у сфері культури, туризму та молодіжної політики, проведення спільних заходів та реалізація проєктів у сфері екології та безпеки, а також розбудова міжнародної співпраці і реалізація спільних інфраструктурних проєктів.
Зауважень нема? Хто за те, щоб винести цей проект рішення на розгляд сорок першої сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти?
А з Богданської що співробітництво ніякої?
Немає.
А на сьогоднішній день у нас укладається розпорядження спільне.
Ой, слава Богу.
Да.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка.
Зараз Наташа, я вже я зробила, ми.
Добрий день. Добрий день. Так, наступне питання, яке виноситься на розгляд комісії, про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Бобровицької міської територіальної громади частини нежитлової адміністративної будівлі.
Це рішення про надання згоди із державної в комунальну власність будівлі, три, е, вона в натурі три п'ятих частини, е, знаходиться в Бобровиці по вулиці Незалежності двадцять дев'ять. Це де зараз знаходиться управління фінан-, фі-, фінуправління. Е, зараз в оренді, там фінуправління, зараз е, в оренді, в оренду беремо, а тепер хочемо, щоб передали нам із державної в комунальну власність.
А, все. Так, там, так.
Також беремо зобов'язання, що після прийняття у комунальну власність е, дана будівля буде використовуватись за конкретним цільовим проз-, призначенням, а саме для використання та обслуговування виконавчих органів міс-, міської ради і не буде відчужуватись у приватну власність.
Так. Зауважень нема? Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався, немає. Наступне питання про прийняття в комунальну власність Бобровицької міської територіальної громади трактора.
Ну, котрий вже раз Говерла нам знов надала трактор за два мільйони сто п'ятдесят сім тисяч, майже п'ятсот гривень, о, о, в, в кількості одна штука.
Де взяли?
Е, і після того, як оформимо у сервісному центрі ем ве ес, е, передамо трактор у ка пе «Міст Добробут».
Угу. Зауважень нема? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Немає.
Дякую.
Дякую вам.
Так.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день. Наступне питання про внесення змін до програми підтримки військових частин Збройних сил України на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Лариса Миколаївна, кажіть.
Е, Пропонуємо збільшити фінансування програми на п'ятсот тисяч. Це триста тисяч буде надання субвенцій військовій частині <coughs> і двісті тисяч придбання матеріально, матеріальних цінностей та основних засобів.
А чуть голосніше можна? А?
Це на підтримку наших військових частин.
двісті тисяч.
двісті тисяч і триста субвенцій.
Мгм.
На півмільйона збільшуємо.
Півтори мільйона.
Так. Хто за те, щоб винести проєкт рішення на засідання про сесії сорок першої сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались немає. Значить, про спрямування коштів.
З метою, да, з метою забезпечення національної безпеки і оборони України, відповідно до листа звернення, яке надійшло від військової частини, яка на сьогоднішній день перебуває на передовій, пропонуємо погодити виділення субвенції саме цій частині на закупівлю комплектуючих безпілотних літальних систем в розмірі триста тисяч.
Наступне питання. Скільки?
триста.
Є зауваження, нема?
Нема.
Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Немає. Про внесення змін до програми сприяння обороні і мобілізаційній готовності Бобровицької міської ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
З метою підвищення рівня проведення мобілізації на території громади та враховуючи значне збільшення мобілізаційних, мобілізаційних розпоряджень, які надходять від першого відділу ер те це ка, пропонуємо збільшити програму на дев'яносто тисяч для закупівлі марок, конвертів, палива.
Да. Є зауваження?
Нема.
Нема? Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Немає.
Дякую.
Так, все, дякую.
Дякуємо вам.
Збільшилась мобілізація. Питання.
Добрий день.
Добрий день. Так. Питання, яке виноситься на розгляд комісії, про внесення змін до програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Бобровицька опорна лікарня Бобровицької міської ради Чернігівської області на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Людмила Миколаївна.
В пункті десять цієї програми фінансової підтримки <clears throat> Е, Зроблено перелік е, одиниць медобладнання, яке ми е, по- ну, план- планували закупити у двадцять четвертому році. Їх чотири. Значить, із цих чотирьох ми закупили три вида обладнання згідно переліку і одне ендоскоп е, на суму шістдесят тисяч ми купили за кошти наші Національної служби здоров'я України. І через те в нас вийшла економія. Та плюс ще е, за рахунок <clears throat> зекономленої суми у нас шістдесят один, шістдесят одна тисяча триста шістдесят вісім гривень економії. Тому ми просимо е, е, пункт десять три ендоскоп замінити на е, професійні ваги аналітичні електронні е, сумою шістдесят одна тисяча гривень, щоб ми могли їх закупити, як іще додаток до обладнання бактеріологічної лабораторії, через те, що по переліку наявності того, що нам треба для ліцензування цієї лабораторії, от, приїжджала комісія, вже, яка буде ліцензію у нас проводити, вона, е, конкретно перелік дала нам умов, що повинно бути.
Мгм.
Тому ми повинні купити оце ще професійні ваги. Оці.
Скільки вони коштують?
шістдесят одна тисяча – це ми будемо виставляти. Ну, може, вийде менше, тоді купимо за менше, але не більше.
Ну.
Це однозначно ми продиви-, продивились уже.
Так.
І ще одне питання. <clears throat> Пункт чотири енергонос-, ер-, енергоносії просимо зменшити на п'ятдесят тисяч і на, пустити на пункт п'ять опі-, оплата послуг, окрім комунальних, збільшити на п'ятдесят тисяч. Це плануємо <clears throat> е, м, ну, оплатити послуги по санітарному спилюванню дерев. У нас на сьогоднішній день просчитано, е, ну, ро-, <laughs> є такі, що дванадцять берез і два ще липи, дві липи, але може і більше там на території лікарні. Це і терапія, і наш цей корпус. Це теж і первинка це підтримує, е, первинна ланка теж підтримує, бо на поліклініку там реально угроза, там старі, е, берези, які треба, да, які треба пилити.
Є зауваження? Ну. Мгм. Дерева, то я бачу там, да. Були поліклініки. Зауважень нема? Рекомендую винести проект рішення на розгляд сорок першої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання. Хто за? Проти? Немає. Дякую.
Так, Наталя Михайлівна. Добрий день. Так, наступне питання про затвердження положення про порядок передачі квартир, жилих приміщень в гуртожитках у власність громадян на підвідомчій території Бобровицької міської ради Чернігівської області.
На ваш розгляд виноситься проект вищеназваного рішення. Е, Пропонуємо затвердити положення і визначити виконавчий комітет Бобровицької міської ради уповноваженим органом з приватизації. Е, Цей проект рішення розроблений відповідно за- до закону України про місцеве самоврядування, про приватизацію державного житлового фонду і наказу Міністерства житлово-комунального господарства за дві тисячі дев'ятий рік триста дев'яносто шість, яким затверджене типове оце положення. Фактично в цьому положенні механізм приватизації житла. Які документи людина збирає, куди подає, далі приймається рішення виконкому про передачу житлового, житлової, е, приміщення у власність, далі видається свідоцтво, і свідоцтво реєструється у е, держреєстратора. Е, Це положення в нас було, трошки ми внесли зміни, просто затверджуємо в новій редакції. Така в нас процедура і була і раніше.
Ясно. Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за? Прошу.
Дякую.
Дякую.
Останнє.
Так, Валентина Григорівна, ваше питання останнє.
Да, я все закриваю.
Про призупинення діяльності Браницької філії Бобровицької.
Да. Ну, ви ж знаєте, що браницькі діти переїхали у заклад загальної середньої освіти номер один.
Так, так.
Всі е, вчителі е, працевлаштовані, автобус новий нам дали із Чернігова <clears throat> на співфінансування, тому е, найновішим автобусом будуть возитися діти, тому ми призупиняємо діяльність, щоб потім, ну, по газу, по електриці воно було якесь рішення, щоб не платити оці всі платежі. Призупиняємо, не закриваємо, а так воно своє покаже. Будуть діти, будемо відкривати.
А то все будуть підтримувати далі?
Ні, топити не будемо.
Не буде.
Е, Охоронять будемо, воду злили, охоронять будемо, а топити не будемо.
Воду, воду зливаєте?
Отак.
Є зауваження? Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти немає. Наші шановні депутати, всі питання порядку денного розглянуто. Дякую всім за плідну роботу.